Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Піт Гайнс, голова видавництва Bethesda, оголосив, що йде з компанії, пропрацювавши там 24 роки.
Що ж, мабуть, я піду.
Інтернетами ширяться чутки, що Мікрософти вже зібрали команду, що почне робити нову частину Halo на Unreal Engine.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Тим часом у Halo Infinite розпочався п'ятий сезон, що додав до гри нові режими, купку скінів, а також нові арени.
Це ж мапа.
Та невже?
Nvidia піднімає ціни на GeForce Now в Європі та Канаді, а от ціни в США лишаться незмінними. Нова вартість зараз у табличці на ваших екранах. Тож, якщо вам тепер задорого, можете спробувати, наприклад, Boosteroid, він дешевший і сервери ближче.
Дякую, але тут мені твої поради не потрібні.
У Call of Duty на Halloween завітає купа персонажів. Діаблівська Ліліт, що кочує з однієї гри Activisionів у іншу, Спавн з Evil Deadівським Ешем та інші не менш культові персонажі. Одним словом, зробили оце з колди Fortnite.
Але шоб шо?
Тим часом в четвертій Diablo стартує новий сезон, разом з яким до гри додадуть підтримку третього DLSS. Нове оновлення для Lords of the Fallen вносить купу змін до балансу, покращує оптимізацію, а заразом вимикає кросплей між усіма платформами.
То чого нема?
Розробники стверджують, що все це тимчасово і знову запрацює, коли вони виправлять ті хиби.
Бо Боже щастя, майстри.
Оці всі негаразди із запуском гри призвели, до речі, до падіння акцій студії, що розробила лордів Sea Games. Що дуже сумно, бо гра насправді доволі круто виглядає і має унікальну концепцію, а до того українізацію та повну дерусифікацію.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Подейкують, що шосту GTA-шку покажуть уже 26 жовтня. Але ці витоки абсолютно аж ніяк нічим не підтверджені, тому 95%, що це все
Брехня.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.